Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сьогодні прибув з неанонсованим візитом до Києва. Про це повідомив німецький суспільник-мовник АРД. Голова оборонного відомства Німеччини зазначив, що планує обговорити з українським урядом подальшу допомогу та отримати детальну інформацію про військову ситуацію на фронті. Тож більше про візит Бориса Пісторіуса будемо говорити із нашим гостем. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доєднується до ефіру. Пане Петре, вітання вам.
Так, доброго дня.
Тож, пане Петре, з якою метою прибув сьогодні до столиці Борис Пісторіус? Що він може обговорювати із тим, із ким зустрічатиметься?
Ну, я так розумію, що тут, в принципі, задачі різні і вони комплексні. Тому що, зрозуміло, це питання підтримки з боку Німеччини для України, її збереження, продовження. Останнім часом були певні зливи в самій німецькій пресі стосовно деяких питань, які виникають стосовно цієї підтримки. Зокрема, була інформація німецьких ЗМІ про те, що начебто особисто канцлер Шольц блокує надання допомоги на 3 мільярди євро для України і залишає це питання вже для нового уряду Німеччини. Було раніше інформація про те, що начебто Шольц планує якусь зустріч із Путіним в осяжній перспективі до виборів. Потім Шольц це спростовував. Ну, цю інформацію надали, скажімо так, конкуренти соціал-демократичної партії із партії ХДС-ХСС. Потім Шольц цю інформацію спростовував, називаючи її неправдивою. Ну, коротше кажучи, дуже багато було відповідної інформації. Ну і, відверто кажучи, не забуваємо, що в Німеччині вибори вже дуже скоро, фактично місяць лишається до голосування. Зрозуміло, що зараз всі партії так або інакше обігрують різні теми, в тому числі, очевидно, і українську тему. Пісторіус, він один із лідерів соціал-демократичної партії Німеччини, хоча не він її очолює, але він, знову ж таки, один із представників уряду СДПН. Зрозуміло, що це можна розглядати в тому числі і в контексті передвиборчої кампанії СДПН. Ну, я думаю, що це всім зрозуміло, тут не треба шукати якихось особливих причин для того, щоб це обґрунтовувати додатково.
Напередодні Борис Пісторіус також зустрічався із лідерами Польщі, Франції, Італії та Великобританії у Варшаві, де серед іншого обговорював також підтримку України. Зустрічався саме з міністрами оборони тих країн. І особливу увагу акцентували під час цієї зустрічі на спільних виробничих потужностях власне цих країн і України щодо виробництва зброї. Які перспективи цього напрямку можуть бути, на вашу думку? Чи це виробництво тут, на території нашої країни, чи це кошти, які іноземці готові власне вкладати у виробництво в себе десь на своїх власне вже територіях?
Я думаю, що варіанти можуть бути різні, і, в принципі, будь-який варіант годиться, якщо він призводить до якогось результату. Ми знаємо, що є декілька ініціатив в цьому плані. Є, наприклад, відповідні домовленості між Україною та німецькими виробниками зброї щодо локалізації виробництва. Ну, для початку локалізації ремонту на території України військової техніки, потім уже перехід до виробництва. Зокрема, з Rheinmetall відповідні домовленості є. Rheinmetall обіцяв побудувати в Україні 3 підприємства, які би займалися виробництвом бронетехніки, виробництвом, ремонтом бронетехніки, систем ППО. Ну і, зокрема, там мова йде в тому числі і про виробництво нових бойових машин піхоти, які в Україні, знову ж таки, мають бути вироблені вперше. Є, крім того, і багато інших напрямків співробітництва, зокрема, так звана є данська ініціатива, сенс якої полягає в тому, що, наприклад, Данія виділяє кошти для України, але, знову ж таки, для того, щоб, наприклад, на ці гроші в Україні вироблялася зброя. Такі варіанти теж є, і, в принципі, Німеччина теж в окремих відповідних проєктах участь брала. Тому варіантів, насправді, є, ну, не те, щоб багато, але вони є різні. І кожен варіант, який, в принципі, підвищує обороноздатність України, це нормальний варіант. Єдине, що Україна, звичайно, зацікавлена в тому, що в першу чергу розвивалося власне українське виробництво для того, щоб Україна була менш залежна від західних партнерів України, тому що, як показує практика, ці самі партнери дуже сильно залежать від постійних якихось електоральних процесів, і Німеччина теж приклад цього. Тобто, знову ж таки, вони увійшли в вибори, одразу там певні проблеми із допомогою вилізли. Це об'єктивний факт, тому я думаю, що в першу чергу Україна зацікавлена, щоб самій Україні, ну, все, що можна виробляти, щоб все це по максимуму вироблялося.
Пане Петре, менш ніж за тиждень буде інавгурація новообраного президента США Дональда Трампа. І є різні сценарії того, якою буде допомога Україні після цього. Є побоювання, що вона зменшиться, наприклад, так? І чи ми можемо вважати те, що такий візит, як Пісторіуса в Україну та й інших очільників певних відомств закордонних країн, є таким добрим знаком того, що Європа все ж таки посилить військову підтримку Україні, якщо цього не робитиме Америка?
Ну, бачите, зараз достатньо важко це все відповідним чином прогнозувати, тому що ми не знаємо позиції самого Трампа, ми не знаємо, яким чином будуть завершені вибори в самій Німеччині. Є соціологічні опитування, але, як показує практика, соціологія, вона далеко не завжди працює належним чином у випадку прогнозування результатів виборів, тому що і в багатьох виборах, які відбувалися останнім часом, соціологія, чесно кажучи, особливо нічого не передбачала. Є російський вплив, є альтернатива для Німеччини, яку, окрім росіян, підтримує Маск, використовуючи всі свої відповідні ресурси.
Тому це все створює додаткові проблеми, і я не можу прогнозувати, як конкретно це все завершиться. Тобто, чи буде, наприклад, адекватний уряд в Німеччині, чи буде достатньо тривала урядова криза через, наприклад, відповідний результат альтернативи для Німеччини. Як конкретно буде діяти Трамп, ми цього не знаємо. Навіть поки що спецпредставник Трампа з питань російсько-української війни Кіт Келлог поки що в Україні не бував. Тобто, очевидно, що є певні проблеми із узгодженням якоїсь позиції з боку адміністрації Трампа. Тому, ну, знаєте, це все поки що передбачати, це, як на мене, більше нагадує гадання, ніж прогноз.
Пане Петре, ви згадали за вибори у самій Німеччині. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто найбільш ймовірним є зараз кандидатом на посаду канцлера і якою буде тоді, власне, політика, зовнішня політика Німеччини стосовно допомоги України, зокрема?
Ну, на даний момент, згідно до соціології, я роблю відповідне застереження, тому що, як я вже сказав, соціологія далеко не завжди останнім часом себе показує позитивно. Але згідно до відповідної соціології, на даний момент найбільш ймовірним варіантом є перемога на виборах ХДС-ХСС. Відповідно, якщо ХДС-ХСС перемагає і може сформувати уряд, а сформувати уряд вони швидше за все зможуть із СДПН і, можливо, деякими іншими партіями, то тоді, швидше за все, лідер цієї політичної сили Мерц стає канцлером і, відповідно, він починає реалізовувати зовнішню політику, тому що зовнішня політика в Німеччині – це прерогатива, в першу чергу, особисто канцлера. Мерц раніше робив низку достатньо позитивних для України заяв щодо підтримки України, щодо зняття обмежень на застосування зброї. Більше того, з'явиться, наприклад, реальний, нарешті, варіант, щоб Україна одержала німецькі ракети «Таурус», які особисто блокує для України нинішній канцлер Шольц. Але я би не поспішав із відповідними райдужними прогнозами, тому що зрозуміло, що в ресурс альтернативи для Німеччини будуть вкладатися дуже і дуже серйозні зусилля. І об'єднання відповідного ресурсу росіян і Маска, чесно кажучи, може призвести до того, що результати альтернативи для Німеччини ще більше покращаться. І якщо, наприклад, у неї буде високий результат, то, чесно кажучи, мені важко буде сказати, яким буде тоді уряд Німеччини, якою буде урядова коаліція, погодиться хтось, наприклад, із альтернативою вступати в коаліцію, погодиться сама альтернатива В коаліцію, якою тоді буде загальна політика Німеччини. Тому, на жаль, я можу давати лише дуже-дуже приблизні прогнози, тому що я все ж таки очікую, що цей інформаційний тиск з боку різноманітних, скажімо так, політиків, і не лише політиків, все ж таки призведе до того, що, на жаль, результати альтернативи для Німеччини будуть дещо вищі, аніж на даний момент прогнозують соціологи.
Пане Петре, дякуємо вам за ці відповіді, що мали змогу доєднатися до розмови. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Говорили з ним про візит Бориса Пісторіуса до Києва і політику Німеччини щодо підтримки України.